Чеська народна казка «Як Гонзик ходив по ліки».
Було в матері три сини, два рідних, а третій пасинок.
Звали його Гонзик. Скинула на нього мачуха всю роботу по дому, тільки й було чути: «Гонзик, сюди, Гонзик, туди». А старший син Тонік нічого не робив, він був ледарем. От якось стала мати посилати його в ліс по дрова, а він відповідає: «Не піду, я хворий». Але Тонік був улюбленим синочком. Гукнула мачуха Гонзика і каже йому: «Біжи, Гонзику, швидше до аптеки, принеси Тоніку ліки». Гонзику жах, як не хотілося бігти по ліки, але що поробиш? Пішов він, а брати кричать йому навздогін: «Біжи, біжи, Гонзику, поквапся». Побіг Гонзик з усіх ніг. Прибіг до аптеки та раптом геп, з розгону перекинув бутлі з ліками. Задзвеніли шибки, вибіг аптекар, дивиться, що за гість такий. А Гонзик йому розповідає, що його брат Тонік слабий, от він і прибіг по ліки. «То це ти мої бутлі розбив, – закричав аптекар. Ну й наробив же ти мені біди». Схопив він палицю, що стояла у кутку, та вгатив нею Гонзика по спині два рази. «Ось тобі, ось тобі ліки».
Сам не свій прибіг Гонзик додому.
А мачуха відразу до нього. «Давай но скоріш Тонікові ліки». «Ой, я й не знаю, матінко, – відповів Гонзик, – чи не стало б йому від цих ліків гірше». «Не мели дурниць, – кричить мачуха, – давай скоріш, що приніс». Тут Гонзик схопив палицю та як вдарить нею Тоніка по спині. Раз ударив, другий додав, б'є та примовляє: «Ось тобі, ось тобі ліки». Скочив Тонік з ліжка, як ошпарений, і почав кричати. А Гонзик каже мачусі: «Ой, бачите, матінко, адже одужав Тонік. Допомогли йому, значить, мої ліки».